Успішна підприємець, бізнес-леді в мережевому бізнесі вже досвід більше шістнадцяти років, розвиває проєкт разом з чоловіком. І це фуд-коуч, бізнес-коуч, а ще й багатодітна мама, топ-лідер пі ем International, власник автобонусу, учасник європейського туру в Хорватії, більше п'ятисот партнерів і клієнтів по всьому світу, це більше вже двадцяти країн світу. Вітайте, Катерина Шевчук.
Всім доброго дня. Дякую за представлення, дякую предыдущим спікерам за таку чудову інформацію, за детальну, глибоку, мудру і змістовну. Ну і самий класний блок, я думаю, ви зі мною погодитесь, це блок відгуків, адже він надихає. І тоді багато хто з нас, скептики, починає задумуватись, а можливо дійсно спробувати мені, а можливо дійсно це той продукт, який змінить якість мого життя. Знаєте, я вам скажу, що дозвольте собі, і ви будете дуже в першу чергу собі вдячні за це, за ці зміни. І кожен з нас, партнерів, які користуються даним продуктом, ми точно почали ділитися інформацією, як мінімум, своїми друзями і близькими. Тому що ми хочемо бути здоровими і хочемо, щоб було здорове наше оточення, наші родини, наші друзі. І, а вже ж, коли ми здорові, ми тоді з вами стаємо працьовиті, ми стаємо з вами ефективніші, працездатніші, результативніші. І в нас з'являється ресурс, в нас з'являється бажання, в нас з'являється енергія на певні мрії, цілі. І багато хто наразі, так як у нас ситуація в країні, ви з нами розумієте, яка, відкладають своє щастя і свої мрії, цілі на потім. Є навіть такий синдром відкладеного життя. І я, як мама, розумію, що зараз діти зростають, і зараз вони бачать наш приклад. Я, як бізнес-підприємець, я розумію, що зараз економіка має зростати, і нам потрібно допомагати нашим українцям. Але, знаєте, це для дітей, для оточення, для держави, для людей. А що для себе? Задайте собі питання, а які мої мрії, а які мої цілі, а чого хочу я? Адже поки ви не будете розуміти, раді чого ви готові діяти, діяти далі немає сенсу. Питання, як це зробити, яким чином, немає сенсу. Тому перше питання задайте вже сьогодні собі, прямо зараз на цій бізнес-академії, чого хочу я і які мої мрії. І дозвольте собі окунутись. І далі я розповім, а як це можна зробити, тому що в нас з вами є чудові інструменти, такі як продукти Fitline і проект Преміум. У нас є такий вислів «Use Demo Talk» на українську мову, якщо перекласти, використовуйте, розповідайте, демонструйте.
І на сьогоднішній день кожен з наших партнерів, коли ви а, все ж таки дозволите собі користуватись продуктом, я вам дуже раджу стати партнером. Адже ця можливість дасть вам не тільки користуватись продуктом, мати ще й дисконт, а мати ще й можливість розвивати свій міжнародний проект по всьому світу. Так склалося, що зараз всі українці роз'їхались в різні куточки світу. І я дуже рада, що наш проект саме міжнародний, і в кожний куточок можна отримати посилочку з Fitline. І коли ви використовуєте продукт, вам його важливо використовувати постійно. Чому постійно? Тому що випивши один раз в місяць, ви результатів не побачите. А як говорить наукова рада, вживаючи дев'яносто днів продукт, ви побачите дуже гарні зміни в своєму організмі, своєму, своїй зовнішності, внутрішньому стану, яким ви просто захочете ділитись. А якщо не захочете, то повірте, ваші знайомі будуть самі вас питати, що з тобою, ти погарнішала, похорошила, стала свіжіша. І це дійсно буде так. Тому розповідайте, не їжте продукт, продукт просто під подушкою, тихенько в себе вдома, а демонструйте це, розповідайте своїм знайомим. У вас буде як партнера ось така чудова сумка, яка вам допоможе в роботі, яка містить в собі два, дві скляночки, ложечку, бутилочку, подарунок за реєстрацію. Ви обов'язково отримаєте додаткову баночку Activize, якою я вам дуже раджу пригощати своїх друзів і знайомих. І це ваш переносний офіс, це та сумочка, яка нам, як уже лідерам компанії, допомогла збудувати великі мережі. І, знаєте, як один з лідерів також говорить, ця сумка допомагає мені заробляти на всі інші сумки інших брендів. Тому будьте до неї уважні і не нехтуйте цим інструментом. Також у вас буде і сиворотка, якою ви можете пригощати і дегустувати разом зі своїми клієнтами, наносивши її на шкіру. Це дуже гарний ефект Ultimate Young, яка за три хвилинки вже зменшує зморшки, і люди бачать цей ефект. І завдяки концепту ен ті сі це те, що посилює дію і унікальність нашого продукту. Ви за п'ять-десять хвилин можете донести те, що можна довго розповідати, коли людина сама особисто це відчує. Отже, ви стали партнером, у вас є демосумка, у вас є бажання, у вас є мрії, ви бачите свої перші результати. Що ми робимо з вами далі? Як розпочати бізнес? У нас є два унікальних додатка, які вам будуть в допомозі. Дивіться, інструменти всі створені, я сьогодні про них розповім. Використовувати їх дуже легко, тому що вони всі сучасні з нинішніми умовами існування і підкориговані під сучасні реалії. У нас є два додатки, які вам допоможуть. Перший додаток для зростання вашого бізнесу і другий додаток – це додаток, який по продукту Fitline, де ви можете демонструвати відгуки вдячних клієнтів, які розмістили свій відгук в даному е, додаточку. І це дуже зручно, тому що у вас все є під рукою в вашому телефоні. Де б ви не знаходились, я впевнена, телефон завжди з вами. Коли я як мама, наразі я в декреті, моїй третій дитинці два рочки, я дійсно е, не завжди маю можливість виїхати, тому що є свої певні причини, але я вдячна компанії за те, що вона має унікальні інструменти. У нас є свій бек-офіс, у нас є до, доволі багато е, навчальних матеріалів, партнерське поле, де ви зможете взяти інструменти, матеріали для роботи. А вам можна по ку ар-коду перейти на наш офіційний сайт і завантажити ці додатки, і коли ви вже зареєструєтесь, у вас буде свій логін і буде свій пароль, який ви створите. І ви зможете заходити в свій власний кабінет, в якому ви можете розміщати замовлення. Ви можете розміщати замовлення і далі розповім, як ефективно цим ділитись. І також розібравшись зі своїм наставником в полі, що, як можна закрити чекове, що таке чекове, розібратись, як отримувати першу комісію. Я раджу, це дуже зручно в сучасному новому оновленому бек-офісі, це реально і доступно навіть новачку, який не має досвіду. І коли ви знаходитесь вдома, у нас був період, коли ми працювали в пандемію, у нас був період, коли я особисто з родиною виїжджала за кордон, я вела бізнес онлайн і навчалась також онлайн. І завдяки ексклюзивному контенту, відповідно до вашого рангу, у вас є можливість скористатися навчанням і не виходячи з дому. Це дуже зручно, адже на сьогоднішній день не завжди є можливість кудись поїхати, в залежності від того ситуації, в якій ви знаходитесь. Тому знайте своїх людей, наставників, на майбутніх наставників, які вас запросили, щоб вони допомогли вам підключитись і як подивитися відеоролики. Багато інструментів є, існує. <laughs> Навіть не всі партнери про них знають, тому, ж, тому акцентую увагу, виділіть собі час і розберіться. А промопортал, ви бачите зараз на слайді, навіть є гарні картинки, професійні фотографії, все, щоб ви могли використовувати для своєї онлайн-роботи, тому що на сьогоднішній день онлайн-бізнес набирає обертів і багато хто пропагандує онлайн-роботу, і багато хто мріє про таку роботу, мати гнучкий графік, мати вільний час, займатися тим, коли хочеш, чим хочеш. І річ в тому, що коли у вас є такі професійні інструменти, то ваша сторіночка навпаки ще стане преміального рівня. Тому в промопорталі, будь ласка, користуйтесь інструментами, які заздалегідь підготувала нам сама компанія.
Отже, ми з вами стали партнерами, ми з вами маємо демосумку, маємо певні результати, маємо такі чудові інструменти, вже знаємо, де і як брати інструменти для публікацій, і вміємо заходити в свій бек-офіс, вміємо розміщати замовлення. Але питання, а що далі? Я вже стартую. І отже, у нас включається ваших перших тридцять днів новачка. Зараз о, уважно слухайте ті партнери, які щойно приєднались, ті партнери, які були просто споживачами, але не розглядали бізнес. А і також ті партнери, які е, ще не партнери, ще просто зайшли в гості послухати інформацію, придивитись, а наскільки мені це підходить. Тому що е, зараз я вам дам інструменти е, покрокові, завдяки яким ви зможете дійти до свого результату і до своєї цілі. Отже, використовуємо продукцію, крок номер один, про який ми вже з вами говорили. З цього моменту використовуйте свої продукти щодня та станьте продуктом свого продукту, станьте е, обличчям свого продукту, тому що люди бачать, їм багато говорити не треба, вони бачать і відчувають. І це перший крок, з якого нам потрібно з вами почати. Адже перед тим, щоб ділитись інформацією, продуктом, важливо, знаєте, вас можуть запитати, а ти сам вживаєш продукт? А що ж ви скажете? Та ні, я там один раз спробувала, більше поки не п'ють, але говорять, що класний продукт, да? Так не буде, тому так не працює. Потрібно бути постійно продуктом свого продукта. Другий крок – створіть власні відгуки про продукт і бізнес, створіть зацікавленість, навчіться лаконічно, як ви сьогодні вже чули від наших а, партнерів і гостей, клієнтів, які користуються продуктом, як можна за буквально пару хвилин розповісти свій відгук. Створіть свій відгук по продукту, створіть свій відгук по проекту, коли у вас вже будуть також перші результати, і діліться з ним, тому що ви а, цими відгуками можете зацікавити людей, також прислухатись і також отримати свій результат. У нас є а, в додатку Fitline а, можливість створити е, таку, знаєте, сторіночку клієнта і створити навіть е, свій власний відгук і завантажити його туди, і демонструвати по всій планеті, тому що цей додаток може завантажити будь-хто в будь-якому, будь-якому куточку. Тому е, такий інструмент також існує. Якщо ви амбіційні, то я вам раджу з ним скористатись. Якщо ви ще соромитесь, то можете собі записати особисте відео або демонструвати також результати е, інших клієнтів і вдячних клієнтів, вдячних партнерів. Функція «Поділись кошиком» – цікава річ і нещодавно з'явилась на нашому ринку, тому що на сьогоднішній день у нас є можливість заходити в свій кабінет, оформлювати замовлення і ділитись ним зі своїми друзями і партнерами. Все оформити, завантажити в кошик ті продукти, які захотіли ваші друзі, і передати, поділитись просто з ними посиланням. Це настільки зручно, людині не треба затрачати час, адже ми всі живемо в сучасному світі, і кожен, скажімо так, економить і свій дорогоцінний час. Тому будьте експертні і професійні. Повірте, ваші друзі, знайомі це оцінять. Так, тут, певне, в мене має бути відео. Зараз подивлюсь, чи завантажиться.
I'm very happy to hear that you.
Ось ви бачили наглядний приклад, як відбувається те, що на сьогодні ви можете ділитись вже в сучасних реаліях своїм кошиком, і це дуже зручно. Я перепрошую, Оксана, скажіть мені, будь ласка, чи видно весь слайд, тому що в мене текст відійшов повністю зліва. Номер три. Функція «поділитись кошиком». Я відразу почала ділитись кошиком зі своїми існуючими та потенційними клієнтами. Протягом одного місяця я поділилась сімдесят вісім посиланнями на кошик, які створили тридцять сім замовлень. сорок сім відсотків успіху – це дві з половиною тисячі балів особистого обсягу. Ось так зробила Марта з Італії, коли в нас з'явився такий інструмент. І це може бути і ваш відгук, і ваш результат. Тому це працює, так що а, пробуйте і, впевнена, вам сподобається. Створіть свій власний список імен. Також це відноситься до третього кроку. Чому це важливо? Тому що на сьогоднішній день, коли ми навіть з вами, як, наприклад, говорю, як жінки, ідемо варити борщ, нам потрібно мати всі інгредієнти. Коли у нас не вистачає капусточки або бурячка, у нас же борщик буде не той, да? У нас вже не буде того результату. Тому, будь ласка, обов'язково перед тим, як сідати робити дії, створіть списки, з якими ви будете працювати. Це як список інгредієнтів. А наш Гідо Бух, віце-президент по продажам Восточної Європи, говорить про те, що список імен – це список очікування, який кожен з цих людей ви відчуваєте, їй необхідно. Правильна подача – це також дуже важливо. Крок номер чотири. Активно працюйте з цим списком. Список у вас може бути друзів, може бути список контактів, які відкриті в телефонній книжці. Я впевнена, їх там у вас сотні, а то й тисячі. І ніколи не вирішуйте за людей, адже ви не знаєте, кому сьогодні ця інформація може бути дуже в нагоді. Не, також ваша задача поділитися інформацією. А що з цією інформацією буде людина робити? Це вже її відповідальність. Отже, просто, як зараз на цих гарних фотографіях, діліться, спілкуйтесь, будьте приводом і причиною того, що ви можете також бути корисні іншим людям, і це дуже надихає. І таким чином у вас буде створюватись ваша мережа. Ключова позиція в нас менеджер, тому що з менеджера все починається і вже перші доходи також отримує менеджер. Є можливість стати менеджером одразу, придбавши базові набори, які називаються менеджерський старт, і туди входить шість базових наборів. І також ви менеджером можете стати за рахунок перших підключень своїх друзів, знайомих, рідних людей, які також будуть разом з вами користуватись продуктом, тому що є пробний старт, є один набір, коли людина е, взяла для себе, щоб спробувати. І якщо п'ять людей взяло пробний старт, і у вас пробний старт, ось ваших шістсот пунктів, і ви вже менеджер, і ви вже отримуєте перші комісії, ви вже одразу можете вийти на, як мінімум, безкоштовний продукт. Тому, якщо є можливість вживати ці продукти навіть безкоштовно, я також вам раджу з цим розібратись і звернутися до тих людей, які вас сьогодні запросили, щоб більше розібратися в цьому питанні. Запрошуємо людей на бізнес-презентації, на бізнес-академії, де вони можуть почути не лише від вас, а й від третьої сторони про продукт, про проекти, про можливості. Тому що так складається, що наші люди, наші знайомі, я думаю, ви розумієте, не завжди нас чують. Наприклад, ви бухгалтер, а сьогодні пропонуєте wellness-індустрію, і ваш сусід Петро може сказати: Тетяно, так ти ж ще ж в своїй сфері, а як же ти вже тут щось рекомендуєш? Тому зараз отакі бізнес-презентації, бізнес-академії вам можуть бути наразі, тому що тут виступають експерти, професіонали зі своєї сфери і можуть якісно, компетентно донести інформацію. А вам просто треба бути ефективним і на ці заходи запрошувати. Коли ви вже підключили е, свого першого клієнта або партнера, тому що партнер, коли підключився, він також ще залишається клієнтом, просто він вже має ще ай ді-номер партнерський, але ж він починає користуватись продуктом так само, як і ви в свій час.
У вас є а, супровід, має бути супровід. І я вам раджу супроводжувати ваших клієнтів, нових партнерів обов'язково на перший день, на третій день, на сьомий, чотирнадцятий, двадцять перший, двадцять восьмий день на протязі місяця. Якщо є необхідність, це може бути і частіше, але можете одразу своєму клієнту сказати, що давай з тобою домовимось, ти будеш користуватись продуктом, і я тобі буду допомагати, буду поруч. Тому е, я хочу, щоб ти отримав так само результати, як і я. І якщо ти мені дозволиш, я зателефоную до тебе завтра, коли ти вже його почнеш вживати, да, на третій день, щоб ми з тобою були на зв'язку. Але домовимося, якщо в тебе є питання, ти обов'язково до мене звертайся раніше. І перший день вам потрібно зателефонувати, спитати, чи людина почала вживати продукт, чи вона а, правильно скомпонувала Activate з Basic, а не з Restorate зранку, да? Чи вона знає, як Restorate змішати, чи е, проконсультувати і, е, скажімо, привітати з тим, що е, він почав нову якість життя, що Фітлайн з'явився в його житті. Це такий перший день. На третій день ви вже можете порадити, на що людина може звернути увагу. Ви знаєте, ми люди часом, вибачте, але буваємо невдячні. Ми думаємо, що а, значить, так мені добре, значить, так воно мало і бути. І навіть часом не звертаємо увагу на деякі покращення. То ви можете акцентувати увагу своєму клієнту. Зверни увагу на сон. Подивись, як ти спала ці ночі, подивись, як в тебе працює шлунково-кишковий тракт, як ти себе почуваєш, як в тебе енергія, який в тебе настрій. Зверни на це увагу. І так далі. Далі ви що робити, але трошки орієнтовно я вам а, пояснила, як це виглядає. Знаєте, а, в нас є багато гарних стимулів. Того, що ми можемо бути здорові, можемо бути євро, тому повірте, пару тисяч євро ви гарантовано тут будете мати. І окрім цих всіх благ, у нас ще є додаткові стимули. Це прекрасні можливості на майбутнє. На майбутнє, як говорив Рользор, хто уважно слухав відео, що я попіклувався про вас і про ваше майбутнє, і про майбутнє ваших дітей. І зараз у всіх лідерів з певного статусу, ай ем ем статусу, є можливість отримувати, накопичувати пенсійну програму. Це дуже, ну, скажімо так, застраховує ваш, ваш вік, коли ви виходите вже на пенсію, і ви, ми розуміємо, що не всі вже захотять чи зможуть працювати, тому ви не будете піклуватись за те, як мені далі жити і за що жити. Компанія про це вже піклується. Також у нас є дуже потужні навчання, і я дуже пишаю, що зараз на саме сьогодні на навчання поїхали лідери моєї з Андрієм команди, три людини зараз в Будапешті на навчання для міжнародного менеджера по маркетингу, і це навчання безкоштовне. Проживання, навчання, харчування Це все покриває компанія, так що та, дуже щедро з сторони компанії. У нас є можливість кожного отримувати унікальну бонус, автобонус а, і бути учасником автопрограми. В залежності від того, який у вас статус, ви будете отримувати певну компенсацію на використання, використання вашого авто, вже поспішаю. І я знаю, що е, ми з вами любимо, е, щоб якісні були все навкруги, не лише продукти харчування, а й одяг, і, скажімо, комп'ютер, да, гаджети і так далі, а ще і автівки. І преміум рівень – це рівень якраз бі ем ве, Porsche і Volkswagen. І саме нещодавно ми з чоловіком минулому місяці стали учасниками автобонусу, їздимо на прекрасній автівці Volkswagen бі вісім, і я дуже тішусь, що логотипи зараз сіяють по місту Вінниці і активно привертають увагу, щоб все більше людей могли користуватись такими можливостями, як і ми з чоловіком. І на завершення я хочу сказати, що в нас кожного з вас є можливість бути успішним, але це вибір наш. Знаєте, ми обрали цей шлях для себе. Обираєте ви чи ні, це, звісно, ваш вибір. І я знаю точно, що в кожного з нас є мрія подорожувати. В кожного з нас. Помахайте головою, я, правда, зараз слайди в мене я не бачу, але знаю точно, велика кількість людей любить подорожі. Тому компанія дає можливість подорожувати два види відпочинку – це європейський тур і світовий тур. І коли ви ділитесь інформацією, коли ви щедрі, коли ви не соромитесь, коли ви е, будуєте свою організацію, вийши, вийшовши на певний рівень А М М, от зараз ця кваліфікація розпочнеться в грудні, і саме ви можете бути учасником цієї подорожі і відпочинку на європейському турі. Кваліфікація відкривається на відпочинок у Хорватії. Обов'язково зверніться до тих людей, які вас запросили, щоб саме ви поїхали в Хорватію, тому що ми вже були там неоднократно, всією родиною, з дітками. Ми показуємо цей стиль життя і якість життя своїм дітям і своєму оточенню, для того, щоб і вони включались і змінювали життя на краще. А також, якщо ви ти учасник, гравець цієї пі ем-команди, ви можете також бути і на світовому турі. Це учасники Балі, це такі можуть бути відпочинки на екзотичних країнах, про які ви навіть почуєте від слідуючих а, спікерів, і відгуки будуть також про це. Тому всі мрії мають право здійснюватись. Українці мають бути здорові, мають бути здорові фізично, фінансово і мають заслуговують на кращу якість життя. І це кращу якість життя вам може дати проект преміум. Знаєте, я сама тут, я бачу, як зростають мої команди, які блага отримують вже лідери моєї команди. І я знаю, що все лише починається, адже, як говорив Євген, всього десять відсотків України покрито, і це великий-великий потенціал того, що велика кількість людей взагалі не знають ні про продукт, ні про проект. Тому будьте причиною цього зростання і цього якісного життя для інших наших е, українців, які на це заслуговують. Я вам дякую за увагу. Я старалась бути чітко, лаконічно, таймінг, впевнена, вмістилась. І